У нас не вистачає банально людей.
Ось це найголовніше, на жаль.
І те, що ми, знаєш, говоримо, там різні друзі, не друзі, в телеграмах ширять інформацію. От скільки ми там трималися на Курщині, не змогли там підготовувати північ Сумщини. Та змогли ми оборонні певні редути поставити на Сумщині. Але питання, у нас людей немає. Ну, хтось має бути в укріпленнях, хтось має стримувати ворога. У нас бракує фізично людей. Але і росіян немає тієї сили, яка зможе там підійти до Сум. Це я в контексті того знаю, що варто і людей заспокоїти, напевно, але ну, ти розумієш, ну, ці виродки підійшли на ту територію, з якої хаотично можна бити з РСЗВ по місту. І ці наслідки, які ми бачимо в Сумах, знову удар по цивільних, вони ж б'ють, аби бити, вони б'ють, аби просто паніку створити в місті, щоб люди виїжджали з міст, щоб міста ставали містами-привидами, а потім вони це все будуть транслювати. От, смотрите, як живуть українські города.
Я переконаний, Андрію, що насправді це сьогоднішній удар системи реактивної системи залпового вогню «Торнадо», де є, на жаль, загиблі, де є майже три десятки поранених. Це якраз таки для цього і створено, щоб люди ще більше поставили питання, типу, так якого ж хрена ви просрали рубежі оборони?
Так.
Якого ж хрена, коли була Курщина, ви не підготували рубежі оборони?
Конечно.
Якого милого ви дозволили РСЗВ наблизитися?
Це все буде розганятися. Я просто цим людям хочу відповісти, там, розуміючи ситуацію рік тому і зараз.
Дивись, цим людям неможливо буде відповісти. Ті, хто там страждають в Сумах, це неможливо було.
Це було б рік тому. Це мало бути рік тому. Курська операція відтермінувала те, що відбувається з Сумами, на рік.
От, це інше питання. Це інше питання.
І те, що відбувається з Сумською областю, Курська операція відтермінувала фактично на рік. І це є та перевага, яку ми отримали, і той плюс, який ми отримали. Щодо того, що відбувається на півночі, ну, сьогодні на ЛБЗ на страти не є високими, вдається утримувати ті позиції, які є. І дійсно те, що буде робити далі ворог, він буде розширятися, він буде підключати інші фланги для того, аби розширити ось цю свою лінію, яку захоплює.
Ну, вона вузька, йому треба ж її розширити, зробити ширшу.
Так, зараз вона вузька в бік Юнаківки. Наразі він буде ворог застосовувати свої сили, які сконцентровані на півночі Сумщини, для того, щоб іти на схід і захід по кордону.
Ну, абсолютно згоден. Я не думаю, що тут буде більш глибинне просування росіян на Сумщині, але станом на сьогодні, дивіться, я, ну, на жаль, мені легко говорити, будучи в Києві, та? Я не можу залізти в шкуру жителям Сум, і я можу тільки поспівчувати, щиро поспівчувати, але, на жаль, не тільки торнадо. На жаль, ми бачили, і балістику летить, і шахеди будуть летіти, і інші дрони, і ланцети будуть летіти. На жаль, все це буде. Поки росіяни не виснажаться. На якомусь етапі вони виснажаться. Тому що якщо ми зараз подивимося, наприклад, на Лиманський напрямок, де ще 2 місяці тому була реально катастрофічна ситуація. Не можна сказати, що росіяни там повністю зупинили своє просування, але вони суттєво зменшили темпи цього просування. Населені пункти Рідкодуб, населені пункти в районі Нового, Колодязі, вони суттєво знизили темпи свого просування. Це ж саме буде і на Сумщині. Просто Є дві війна, це ми неодноразово говорили. Насправді найголовніша теза: війна – це вибір між поганим і дуже поганим.
Так, на жаль.
От ми намагаємося зробити найкраще з поганого. Тобто рік тому могли почати кошмарити Суми, відтягнули це на рік. А вони могли просунутися вглиб Сум, а можуть зараз і не просунутися. І, скоріш за все, цього не станеться, просто вони знівелюють ось цей ударний кулак, але, на жаль, знову ж таки, з руйнуваннями, на жаль, із жертвами, на жаль, з обстрілами. Ну, це погано і дуже погано. От насправді, якщо брати так по Сумах, що у нас є.
Ну, інакшого немає шляху. Тут, ну, ми не можемо сьогодні, у нас немає достатнього ресурсу відкинути сумського напрямку росіян наразі. Але побачимо, що буде далі, тому що, ну, є хороші операції, ті самі, що Південь ми згадували, те, що робить наші служби роблять на території Росії, і певні операції точно нам додадуть.